Енергійно й емоційно. Саме так долали дистанцію під час змагань із плавання із назвою «День спиніста», що відбулися серед вихованців і вихованок дитячої юнацької спортивної школи номер один Горішніх Плавнів. Як юні плавці здобували медалі, грамоти та підвищували розряди, знає Дмитро Булига.
Велика кількість учасників, глядацький ажіотаж на балконі серед батьків та родичів спортсменів, зосередженість суддів змагання, серед яких тренери та вихованці старших вікових категорій відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. У такій атмосфері у басейні «Нептун» відбулися змагання «День спиніста», де юні плавці та плавчині демонстрували своє вміння пливсти на спині.
На спині я пливу сильно, ну, стараюся ще технічно. Тяжко тим, що на поворотах треба поворачуватися і не, не рано повернутися на грудь, та не пізно.
На спині це простий стиль чи не зовсім?
Ну, нема простого. Ніде нема простого.
Марта Калинюк здобула у змаганнях перше місце. На другій сходинці опинилася Катерина Коваленко.
Проплила я так собі. Е, м, е, Призове місце я здобула друге місце. Мені стиль е, спина дається м, так собі легко. Ну, виступила я не дуже сильно. Ну, я ухудшила, ну так, нормально. А так він мені не подобається.
Катя, розкажи, яка атмосфера на шкільних змаганнях, чи вони тобі подобаються?
Е, атмосфера дуже класна, такий плюс вайбік чисто. Чисто просто все пропускаєш школьне і все нормально.
Ну, розкажи зараз, яка в тебе мотивація, який норматив бажаєш виконати, до чого готуєшся?
Е, Я хочу догнати своїх суперників, як, як Коленюк Марта. Е, Хочу на Кубок Ферум попробувати виконати перший дорослий розряд. У мене є шанси на п'ятдесят та сто кроль. І е, все.
А на чемпіонаті області які враження в тебе? Ти виступала, як там виступила?
На чемпіонаті області в мене дуже гарні відчуття. Я проплила, ну, майже всі дистанції нормально. І ну, мен- я задоволена чемпіонату Полтави.
Деяким учасникам вдалося не лише покращити свій результат, а виконати певний норматив. Артему Пелешенко цьогорічний день спиніста запам'ятається визначним особистим досягненням, до якого він наполегливо йшов протягом року.
Досяг другого юнацького розряду і проплив за сорок вісім секунд, сорок чотири секунди.
Що тренерка тобі сказала, як налаштовувала на змагання?
Сказала, що якщо буде другий юнацький, то дасть шоколадку.
Так, ну що, шоколадка є?
Не, з- ні, ще.
Як прийшов на плавання, чим подобається воно тобі?
Просто брат захотів е, бути е, з- по- за, піти на плавання, і я з ним пішов.
Змагання «День спиніста» було розділено на дві частини. У першій виявили себе хлопчаки та дівчатка молодших вікових категорій до дев'яти років. Тут учасники та учасниці пливли дистанції двадцять п'ять та п'ятдесят метрів.
Я відчувався добре, мені все сподобалось.
На спині важко пливсти. Що це за стиль такий?
Ем, ем, это кроль е, в- е, на спині дуже легко плить.
І чим плавання тобі подобається?
Тому що я тут можу, можу виступати і отримати золоті медалі.
Розкажи, друге місце посіла до першого далеко було чи ні?
Далеко.
Далеко. Чи хвилювалася ти на змаганнях?
Хвилювалась.
Як з цим боротися?
Це треба себе підтримувати, і все буде добре.
Як вдалося ось посісти перше місце?
Тренувалася отлично,
Як налаштовувалася, не хвилювалася?
хвилювалася.
Як відчула, що перемагаєш?
Посмотрела, а там я первая. Я люблю плавати, а за плавання дають награди, якщо перемагаєш.
Так. Ну, це перші твої змагання чи ні?
Да.
На якій доріжці пливла?
На другій перше місце.
Є улюблена доріжка чи ні?
Перше.
Перша і перше місце, так?
Також на подіумі змагань опинилася Поліна Петуніна, яка стала срібною призеркою цих стартів. Юна плавчиня розповідає про свій досвід змагань. Для неї це були вже не перші старти першості ДЮСШ номер один.
Сподобалось, але дуже було тяжко.
Це перші твої змагання?
Другі.
Другі, розкажи про перші, де були.
Перші там було в мене на животі, і я заработала перше місце другого разу, а зараз друге.
На спині важко пливсти? Що головне тут на дистанції на спині?
Треба ноги піднімати і швидко пливти.
Яка улюблена доріжка в тебе?
Друга, третя.
Чому вирішила йти на плавання?
Тому що тут класно, дуже подобається.
Багато води, так?
Да.
Плавати вміла, коли прийшла, чи ні?
Вміла.
Вміла, так. Молодець, бажаємо успіхів тобі.
Задоволеними участю у змаганнях були юні плавчині молодших категорій, для яких ці старти – це початок спортивного шляху.
Чи важко було пливсти?
Ні, не важко.
А як ти стрибала у воду, як там старт е, брала по дистанції, як йшла, розкажи.
Очень добре. Мені
Як тебе тренерка налаштовувала?
добре.
Е, Розкажи, чим плавання подобається, чому ти обрала цей вид спорту?
Тому що я люблю плавати і я хотіла навчитися плавати.
Протягом року відвідує тренування з плавання Вероніка Сторчова, яка також виходила на водні доріжки під час змагань «День спиніста». Восьмирічна плавчиня задоволена своїм виступом.
Ходжу вже один рік, е, е, ходжу до Анни Олександрівни, і мені подобається плавати, тому що плавання – це корисна річ.
А як ти прийшла на плавання? Як виникла ідея така?
Ну, <laughs> ну це ну, довга історія.
Як сьогодні виступила?
Е, круто.
Плавання на спині е, важке чи ні?
Е, ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят.
Чим цікаво бути на змаганнях?
Е, можна здобути силу, можна здобути, е, можна здобути гарну оцінку, можна, можна е, гордитися само собою і можна <laughs> десь відпразднувати це.
Будеш святкувати сьогодні друге місце?
Так.
Як?
Е, підемо з мамою і татом в магазин і купимо кіндер.
Вероніка розповіла, як проходять тренування, коли триває підготовка до змагань, наприклад, Дня спиніста.
Ми е, там займаємось, е, е, займаємося, йдемо на глибину, е, потім пливемо на спині до, до кінця, і е, ми, і ми, е, і ми потім, е, і ми потім йдемо додому.
Кожна з двох частин змагань «День спиніста» завершувалася церемонією нагородження. Найкращі плавці й плавчині отримали грамоти, щирі слова підтримки від тренерів, а також потужний заряд позитивних емоцій, що надихне їх на нові перемоги у майбутніх змаганнях.